В Охтирці попрощалися з військовослужбовцем Дмитром Лискою. Молодший сержант служив стрільцем в стрілецькій роті військової частини, що воює на сході України. За інформацією Охтирського районного центру комплектування, Дмитро Лиска загинув двадцять сьомого липня в Покровському районі Донецької області під час авіаційного удару противника.
За нашу українську державу, за український народ, за цю землю. Хлопці віддають найцінніше, віддають своє життя, віддають свої руки, ноги.
У Дмитра Лиски лишилася дружина та син Максим. Каже, він був мобілізований рівно три місяці тому, двадцять сьомого травня.
Его знали, потому что от характера.
Максим згадує своє дитинство і каже, батько був справедливий і добрий водночас.
Характер у него был, к нему много людей обращалось, потому что я у директора был в школе, ну, там, скажем так, частым посетителем, и вот э, когда приходило дело, когда в дело вступал батя, да, то я понимал, за что конкретно он меня, и я получаю наказание. Я четко понимал, что вот я тут переступил грань, я тут перегнул, то есть не было, ни, ну, он не, ну, то есть он всегда, я чувствовал его любовь, я его за это уважал, я его и сейчас уважаю за то, что он умеет, за то, что он э, добродушный человек, отличный отец и отличный муж.
Віктор Мігалкін прийшов провести друга в останню путь. Говорить, у Дмитра були золоті руки.
Неправильно? Михалкин Виктор Александрович.
Працював на координатному станку, вони разом ремонтували двигуни.
Я не работал.
В траурній процесії Віктор бачив багатьох, кому допоміг чоловік.
Мы очень много лет дружили. Это был хороший человек. А как специалист, это человек был от Бога. Он такие вещи творил, что мама не горюй. Я не знаю, кто его там заменит в Охтире на работе этого человека. Таких людей единицы.
Понад сто охтирців прийшли підтримати рідних загиблого, друзі, колеги, представники влади. Від церкви до Юріївського кладовища більшу частину шляху йшли пішки. Поховали Дмитра Лиску поруч з батьком і матір'ю. Йому назавжди залишиться п'ятдесят вісім років.
Ми сьогодні поховали нашого друга, який захищав Україну, захищав нас, захищав своїх дітей, внуків, який віддав життя за наше щасливе будуще. Це був гарний друг, який він не відмовляв ні в чому. Чому не просили, всім допомагав. Вічна пам'ять всім героям, які полягли за нас. Хай їх душі будуть вільні і мирні, над нашим, нашим небом літають. Вічна пам'ять їм. Кланяйся до землі.
Анна Книж, Андрій Міхеєв, Суспільне новини Сумщина.